Я тобі кажу, залишайся дома. Чи ти зі мною підеш, а? Ти под- Ви подивіться, не страшний йому ні сніг, ні перепад, ні холод. Біжить і все. Просто потужний хлопець, це просто потужний хлопець. Ти безстрашний воїн. Вернувся я додому. О Боже, а що тут коїться? В тебе ж нічого почти не було. Що ти тут наробив? Ти бешкетник малий. Ай, бешкетник. Ай-яй-яй-яй-яй. Малий, та невже у вас буде дружба з котом, а? Та що ти до мене? До кота підійди. Да, Мурчик, бач, який він бешкетник. Пригає, пригає, пристає. <laughs> Не пугай Мурчика, поважай котика, поважай. Поважай. Чуєш, Барбос, а нормально, що тільки обід, а я тобі вже третій раз даю сьогодні кушать? Нормально? Да, почекай, не можна. Не м... Не можна, почекай. Не можна. Чекать ти должен. Не можна. Не можна. Чекай. Чекай, чекай. Молодець. Молодець. Чекає. Молодець. Молодець. Чекає. Молодець. Можна. Щоб відразу працювати з пищевою агресією, тримаємо руку біля їжі і іноді забираємо їжу. Чекай. Тим самим ми тренуємо і пищеву агресію, і тренуємо витримку. Чекай. Молодець, чекав. Молодець. Потім, коли стане трошки дорослішим, уже потрібно буде і лапку, і круг, і так далі, і тому подібне. За їжу. Зараз тільки вчимо чекати і відбиваємо агресію. На, молодець.